У нас почався майстер-клас Петриківки.
І кінчик темний, або навпаки, на темному набирається кінчик світлий.
Зараз я трошки вам зніму, покажу.
І тому, коли ви розтягуєте, виходить такий гарний мазочок, називається перехідний. Так, ось тут я ще вам принесла подивитися, які цибульки бувають формами. Кругленька, гостренька, отака, як що це? Як пірамідка. І так само, бачите, тоді візьмете, розглянете. Ми будемо малювати кругленькі, ну, класичні, вони круглі починаються. Чого цибуля я розповідала, тому що вона схожа, <clears throat> якщо розрізати цибулю навпіл, зробити відбиток, і це буде схоже на оце. Ну, трішки. Чого ми з вами почнемо? Ну, давайте я спочатку розповім, що з деревом я робила. Перш ніж ви будете малювати на дереві, потрібно його прогрунтувати і пошліфувати. Перший раз ви його промащуєте клей ПВА, плюс вода, один к двом, к трьом, ну для мене так, щоб воно липнуло, як водичка, але липка така. Мастите, висихає, шліфуєте. Знову другий раз мастите, висихає, шліфуєте. І у вас виходить гладенька дощечка, вона повинна бути з такої гладкості, вона вже пошліфована, прогрунтована. Для чого? Щоб коли ви малюєте, дерево краску не вбирало, і коли ви лакуєте, щоб лак не входив в деревину. На дощечці вже схема є. Тобто я вам всім намалювала. Чому намалювала? Бо вам дуже складно зразу так прийти на майстер-клас і зробити якусь композицію. Це ми вивчаємо, <clears throat> якщо це курс, то ми вивчаємо така композиція, букет, квітка, там, віночок і таке інше. <clears throat> Це букет. Якщо вже по класифікації композиції, то це букет. Букет із трьох цибульок. Щоб на темному у вас вийшов отакий яскравий малюнок, вам потрібно зробити підкладку білу. Білу або якусь світлу, можна жовтим, можна білим. Тобто ми спочатку все будемо малювати, це буде перше ваше тренування білим по дереву. А потім уже на біле, на білу підложку ми накладуємо кольоровий. Такі ж самі мазочки, але кольорові. Тобто ви вже спробуєте раз білим, і другий раз вже кольоровим, щоб не страшно було. І тому я вам всім роздала чорні листочки, бо це колір. Чому? Якщо ви можна, звичайно, і не без підкладок всяких робити, але ви зрозумієте, що ви отримаєте темний, ну не яскравий малюнок, а темні, але вони не будуть отакими яскравими. Ну, так як Петриківка це вау, танець кольору, то ми робимо його на... Так, тепер спробуємо намалювати цибулю.
Просто мазочками, без всяких перехідних мазків. Перехід отакий, щоб був такий товстий мазочок, користуються білками. Як ми ведемо оці мазочки? Що ми робимо? Як ми цю цибульку, з чого починаємо? Так, дивіться, у нас тут є, бачите, у вас у кожного на схемі є вгорі у кожної квіточки такий кружечок. Ми його просто, як діти, спробуємо зараз замалювати жовтеньким. Жовтий, який у вас є. Берете білочку, ну, щоб ви спробували щіточку в руки, не побоялися. І просто замальовуєте, як можете, там по кругу. Просто замалювали. Просто відчуйте, як фарба на дереві, як вона себе поводить. Я замалювала. Я набрала багато.
Час рисувати.
І це буде швидко. Ви взяли отак, придавили і провели.
Угу.
Настя, от ти береш і звідси по кругу притискуєш і проводиш широкий мазок, а там, де центр, от я поставила, трошки щіточку піднімаєш, і вона сходить як на нет. І з цієї сторони теж широко придушила, провела і тут підняла. Потім всередині так само і привели кінчик вниз до центру. Дайте до мою щіточку. Так, тепер тут попробуй. Це поки сохне. А ще якщо знімають, і руки дрожать, скажи. Набираєте, мочите чуть-чуть водички, набираєте повну, і не боїтесь.
Одну від ціля, другу від ціля, потім до серединки сходити.
Потім приставляєте її по кругу і по кругу тянете, тянете до кінця.
Не з боком, не боком. Ось. Ага.
Прижимаєш, бачиш, вона широка стає, тягнеш вниз по кругу, а тут піднімаєш, щоб звузитись.
Ой, як гарно.
І не бійтеся набирати багато.
Нажимаєте. Ведете, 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 відпускаєте і до цієї крапочки.
Натиснули і сюди прийшли, натиснули і сюди прийшли. А, отут спробуй.
О.
О, нормально.
Відпускайте, відпускайте.
О.
Піднімаємо на низ.
Макни еще кисточку.
Раз, повернули, підняли
Вот.
Нажимаємо, відпускаємо.
сюди.
І в крапочку прийшли.
І знову.
Добре.
Нормально. Хто потренувався і не боїться, те ж саме робите на дереві.
Нажимаєш і відпускаєш, а потім
Тільки дивіться, центр у вас буде, куди ви всі приводите, всі свої мазочки зводите, буде там, де гілочка кріпиться, от сюди.
Мгм.
Можеш наступати на жовтеньке, ми його повинні прикрити.
випускаєш. Ось тобі.
Щас я покажу. У них такий, не знаю, оце наші енергії зараз такі, або сидимо в телефонах переживаємо, а тут всі прийшли, розслабились, і все хорошо. І ви малюєте і не переживаєте.
А творчість лікує.
Ви знаєте, поки я оце вам розказувала, прийшла, в мене саму руки дрожать. Неудивительно, що у вас. Це ж хвилювання.
Ой, як гарно вже. Гарно, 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 і тут гарно.
Да. Гляньте, як уже люди. Ти від себе отак руку береш, так зручніше.
А есть такие, кто первый раз вообще рисует?
Я
Да вы?
А вообще рисуют?
Не, ну в смысле Петриковской.
вообще первый раз рисую.
У вас так получается?
Спасибо.
Ничего себе. Вот это да. Ну, у меня первый раз было <laughs> такой предмет домашнего быта, которым можно пользоваться.
Бачиш, вони в мене жирненькі, бо більш набрано і не до кінця натискую.
Есть практически все здесь рисуют первый раз, за исключением профессионалов, можно сказать, которые давно рисуют. Вот.
Так ми спіймали професіоналів, да.
А девочки Петриковку рисуют первый раз. И вот так у них красиво
Бачите, повненько.
Ні, червоне, червоне, дивіться, як гарно вийшло.
получается. Да.
Це не дивиться, а тут красиво.
Супер, супер. Дивіться, які мазочки. Це з першого разу у людини. І ось ніколи навіть не малювала. Не те, що Петриківку, а просто людина ніколи не малювала. І ось така краса.
Товстий, набираємо багато фарби. Подивіться, на нашому зразку перший мазочок, оцей перехідний, червоний колір і темно-червоний. Червоний на всю щіточку ми набираємо багато. Бачите, на кінчик набираєте, ось він чуть-чуть повинен бути. Набрали тут густої краски, правильно. На кінчик.
Угу.
Так, догори він повинен бути набрана фарба, знизу не повинно бути нічого.
Угу.
Ви набрали ось так і перевернули. Тримаємо. Зрозуміли, як набирати?
Угу.
Брали? Ось стільки, чуть-чуть, трішечки, капелюшечку на ружу.
Угу.
З
Угу.
Тут розвела вже, так?
другої сторони, з тієї сторони, нічого немає.
Угу.
Червону світлу, червону темну на кінчик. Закриваємо оте все і повертаємо сюди.
Нема переходу.
Вот это.
Брали червоний, на кінчик набрали темний.
И кончик перевернула вверх, где набрала.
Ну, ви набираєте отак, набираєте, правильно, і кінчик наверх, а знизу
И переворачиваю.
Біленького не потрібно залишати.
нема. Тоді у вас буде плавний перехід красивий.
Все перекривай там.
Угу. Угу. Все теперь понятно.
О! Получається.
Піднімай.
Ви боїтесь натиснути більше, не бійтеся. Дивіться, от ви взяли і чуть-чуть прям придавили її, і нічого не сталося. Просто широкий мазок буде. А от коли повертаєте, ви вже
Ведеш плоский точку.
ці такі маленькі недоліки, вони не будуть на загальному фоні, цьому, їх не видно буде.
Бачите?
Угу.
Я піднімаю, а
Коли діти малюють, так ставте це.
А, ну, можеш просто поїхала.
Ви так стараєтеся, вони ж ні. Так що, який ми кольор це беремо?
Далеко не хочеш.
Рожевий.
Ну, удачі.
І потім вони все закінчується, вся робота, і вони потім показують батькам, батьки приходять, і, а, це ти зробила. Воно із-за того, що це яскраві фарби.
Тепер який там?
Але я вам хочу сказати, ви бачите, Петриківка це така, на це треба сидіти і точно виводити ці мазочки, кожний оцей прожилочки.
І коли ти ведеш, ти маєш
От сюди можна серединку хочете?
Хороший мастер-класс.
Вам хочеться?
Вам нужно просто прийти и все.
Да, не хочеться.
Не нужно искать материалы, где покупать.
О, какая же у тебя красота. Это у нас самый юный участник.
А я возьму, можно снять?
Вот такая у нее
Коли зелений?
Да.
Да.
красивая получилась цибулька.
Это вот это же, да?
Так что, кто никогда не рисовал, не бойтесь, у вас получится.
А тут не довела, тут закінчила блискавку.
Главное не желать идеального, а желать вашего красивого.
Треба сюди. І тепер ми будемо, коли будемо прожилки робити, ми повинні все це недоліки перекрити.
Это вот вообще первая работа человека, как я говорила, уже подходит к концу. Очень красивые цибульки. Вот девочки тренируются на черном сначала делать
Всі мазки не закінчувати на етажі, а все вниз. Зараз все виправимо.
мазочки, а потом уже делают на
Вот так.
Могут прийти девушки по возрасту.
Обалденный мазочек получился.
досточке.
Девочки, как тебя зовут, куколка?
Очень, очень красиво получается.
Сашенька, ей 10 лет. А есть рядышком девушка.
Смотрите, очень творческая атмосфера. Мастер помогает, подсказывает.
Ой, как красиво получилось.
Цим жовтеньким самі зробіть і
Какой-то тоже забегу.
Вот девчонки довольны результатом, <laughs> улыбаются.
приведете сюди. Да.
Ми почали зі складного, бо цибулю насправді важко зробити оці повороти, вийти на центр. Ну це ви вже зрозуміли свої помилки і вже спробували це робити. Он уже тепер на чорному, подивіться, яку цибулю вималювала.
Угу.
Шикарно.
Там же потренировалась, сделала.
Шикарно цибуля. Шикарно.
Шикарно буде.
На оригинале потренировалась.
Так, зараз я вам добавлю зеленого темного, і ми зробимо листячка. Листя не складно, там теж перехідний мазок, зелений, світлий, зелений, темний, але він просто прямий. Ми не будемо нічого крутити, і це не складно.
Вот именно в чем хороший мастер-класс, тем, что действительно мастер вам поставит руку, увидит, где вы неправильно ведете мазочек, подскажет. Здесь главное вот именно правильно держать кисточку, <laughs> правильно вести мазок.
Да, ніхто б не сказав, правильно набрати, правильно повернути в пальчиках.
Правильно, да.
Ліву сторону ми так рукою повертаємо, а праву треба прокрутити в пальцях. Ну, нюанси, але їх треба <laughs> показати.
Ну, и это может сделать только вот мастер, когда он видит, как вы это делаете, и вы увидите, как это делает мастер. То есть мое глубокое убеждение, Петриковка — это только живое, и по видео такое не сделаешь. Вот. Так, начинает мастер показывать, как делать листочки.
Темно чи ховається. Ну, під лаком, звісно.
Мазочек.
Вот. Под листочки тоже делали белую подмалевку, но сделали не все.
По-моему, нічого так. Красиво.
Давайте тут не будемо, а верхню не будемо, а нижню поспробуємо.
Біленьким самим, да?
Біленьке. Ти вже намалював, дай мені щіточку.
Будете сюда вообще красота.
Хто тут поближче, дивіться, хто вже готовий.
И будемо в одну точечку.
Оце ви зробили, поспішили. Ми від вершини листка посередині тягнемо прожилку білим, натискуємо сильно, а потім, коли доходимо до кінця, піднімаємо, щоб зійшли на вщент, мені підказали, на нет.
Угу.
А тепер робимо драбинку.
Вилкой надо. Угу.
Просто рівненькі до цього центру
Угу.
робимо листочки. Тепер, як будемо кольором робити, треба в це все попасти.
Угу. Понятно.
Так, а що ми тепер з вашим будемо?
А я сейчас переделаю.
Оце подмальовок
Я сейчас вот сделаю
А як?
білим, а потім будуть малювати
серединку и буду вот так.
Так, я розумію, але у вас оце біле залишиться на покритті.
зеленим. А я то на русском, то на українському.
Ми можемо зробити інший у вас листочок, той, який ми будемо на
<laughs> Нашою рідною харківською мовою.
Всі поймут.
наступному вчити. Ми зробимо з вами цибулю.
Трошечки російською, трошечки українською. Головне, що нам зрозуміло все.
А що? Ми можемо так зробити. І за що у нас закінчилися?
Вон они.
Натиснули, відпустили.
Слушай, я, наверное, тоже буду так.
Такое
Натиснули,
Да.
впечатление, что вы всю жизнь
відпустили.
Один, а той верхній зробите як получится.
Петриковку рисовали.
Зараз я покажу.
Не врите, что вы первый раз рисуете.
Это рука такая.
<laughs>
Первый раз в жизни.
Это вот у вас такая рука. Бывает, люди, тут такая рука, вот раз и пошло.
Да, талант. Вот на черновичке листочек.
Листочки. Так само і тут.
Мила какой красивый уже нарисовала.
Тут білим не треба.
Ой, на черном мне так нравится.
Верхню білим не робіть.
Такое яркое, да, получается?
Світлана Гончар.
Мастер, фломастер.
Прям вообще очень красиво.
Верхню білим не робіть.
Вона густенька, вона
Глазочек.
Закриє.
Оп. Да уже мастерски ведет.
Так воно ще розбіле.
И переходы.
Так, як ми робимо? Набираємо зелений світлий, на кінчик зелений темний. І тепер від краю до центру. От один раз набрала кінчик і більш не набираємо. Все, листочок появився. Це висохне, сама спробуєш.
Смотрите, что уже получается.
Красивый листочек нарисовала Мила.
Можете і тут
Ой, ну шикарный просто.
зробити без підкладки.
Такие переходы.
Ну, буде трішки темніший.
Красиво, да, переходи? Гарно. Я думала, в
Очень
Якщо ми вам скриємо.
акварелі красиво, но тут.
Ой, подивіться, який красивий листочок.
оживляет очень переход.
Дуже гарно.
Делает такой прямо солнечный, красивый.
Підняли вгору.
А маленькі листочки білим фарбувати?
Так. Ні. Все більш нічого білим не фарбуємо.
Видите, как мастер ставит руку?
Угу.
Очень. Это наш маленький талант.
Темненьке, а більше.
А вот этот правильно сделала?
Какие у меня красивые
Ну,
Животных,
листочки получаются с
относительно, да?
Можете перемалювати, можете залишити.
настоящими переходами такими.
Не, хай будет, мне нравится, да.
Хай буде.
Хотите, записывайтесь, вас можете.
Шерсть не підходить.
Нет, у меня обычная серая такая, Муся.
А біла ж є.
Так, по окошечках, о кисточках. Вот, будем делать
Місця нема на.
Обдирать кошек.
<laughs> делать кожу, делать кисточки.
Якщо можна, не треба.
Ой, я все позабирала.
Вот смотрите, какая работа получилась.
А маленькие делать.
Мастер готовится к следующему этапу. Я покажу ее, точнее, Светлана работа. Вот такая ее картина. Красивая. Жар птицами.
Да, і птаха буде на наступний раз.
Да, в следующий раз у нас будет досточка с птицами. Сейчас я вам ее покажу. Следующий мастер-класс у нас будет 14 июня, в субботу, тоже на 11 часов. Будет длиться 3,5 часа, потому что будут рисовать вот такую вот уже большую досточку с птицей. Очень красивая.
Мастер-класс будет стоить 400 гривен. Мастер вам дает вот такую досточку, полностью все материалы, инструменты. От вас только желание прийти, научиться и нарисовать. Вот такую яркую, красивую досточку.
Если хочете, щоб малювати.
Теперь прожилочки.
А треба для цього дуже як акварель, прям водичкою малювати.
Как вам удобно. Вот кошачка моя.
Вот,
Тоді вони будуть тоненькі.
неважно, как вы вели мазки, так вы и проводите.
Так, ви ж звідти почали.
Ось,
Угу.
Листики мокрые.
я на весь подержу, но вот рука у меня на столе.
Ага. На столе все. Я ж просто за вами подсмотрю, как я буду тоже делать.
Чтоб
Так, поправляємо
Ага, темненького.
и привели
Угу.
на ребрі і на пальчику.
здесь,
Прорисовать, чтобы были прожилки. Поняла.
и они підкреслюють
Ага, во.
конструкцію. Тоненько, тоненько малюємо.
Ну, я трошки кругліше роблю, ви пряміше.
І більш розводимо. Більш розводимо.
Больше водички, чтобы они тоненькие были.
Тоненько, вони щоб
Все, поняла.
Угу. Ну,
Вот
тоненькі були.
тоді ми
мне как бы технология как идет.
Ось, да.
віточкою так зробимо.
І так як вели мазочки
Можна загустити, тоді між ними і ще між ними
Ну, как у вас
переходні,
зробити коротенькі.
визуал получился.
ось
Угу.
Валя, там була?
так.
Тоже Людмила вот тренируется на своем красивом
Угу.
Кисточку водички більше, тому що
подмалевочке. На черном. Сразу две работы получается.
Ну да, по сути, две.
Красивая работа на черном фоне <laughs> и обалденная работа <laughs> на
И некрасиво.
щоб не
досточке. Два в одном.
тоненькими,
Корректировочка такая.
Так.
Угу.
Я немножко пропустила, как мастер рассказывал о том, что вот такая вот подрисовочка прожилок, она является корректирующей. То есть можно исправить какие-то неровности, которые были в мазках. Ну и основная ее цель, конечно, это подчеркнуть форму, сделать такую более объемную цветочек, работу.
Не дотягує.
Девочки уже вот смотрите, рисуют жилочки на
Рабочий
Там Наталью, нас всех увидели, потому что смотрели именно ваш канал.
листиках. Обалденно.
Да, приятно.
Да, там, ну, я приехала, встретила знакомых.
Тебе красоту.
До квіточки, від скільки у вас рука, звідки вона у вас може провестись, поміряли десь.
Ну, так мы вообще такие соседи, земляки, берите круче.
І ведемо лінію.
А больше информации в длинном видео
А тут зробили,
И толщину.
на YouTube.
Я вот сегодня поеду в Песоки.
ну, як
Подписывайтесь.
Я там обслуживаюсь у мастера
зернятко.
Прогулки по Харькову.
маникюра.
Угу.
Чому до них? Тому що у вас може серединка зміститися в процесі малювання.
Всі дороги ведуть туди, да? Я теж туди їжджу. Поняла.
Я жила там в начале войны, когда у нас по замках света не было.
І
Стеснительность.
Это еще такая красота уже с прожилками.
Знизу і зерняшку. Репетиціон. Крапочками за допомогою піпетки. Оцей край, спробуйте, він не повинен бути натягнутий отак от полотну, а він трішки пружинить, трішки спущений. Щоб ви могли, от, якщо пальчиком, то він як пружинка у вас на пальчик. Якщо такого нема, спускайте. І це дуже просто робиться.
Яка гарна робота.
Але
Этот мастер показал пипеткой рисовать это вот такие вот точечки круглые, цветочки.
а от зараз можеш взяти з этого.
Вот рисуются вот именно пипеткой.
Краска, якщо засихає, її мастихіном водички добавили.
Это еще один <laughs> штрих, который украшает, придает больше живости, ну и исправляет, наверное, какие-то грехи вот в петриковском росписи.
Вона не висвітлиться, якщо вона.
Це завершальний етап, фініш всіх робіт, тому що це прикраса. Крапочок понаставляли і нічого не видно, ніяких там помилок, ніяких огріхів. Її дуже легко робити і всім дуже подобається. В дитячому садочку навіть арт-терапія така за допомогою піпетки або соски. Щоб великі зробити крапочки, там калину, ми будемо робити соскою. Ви макаєте, ось набрали дуже легко. І по кругу ставите. От в мене він робить два відбитки, знов треба макати. Ну, фарби вистачає. Витерти досуха і набрати іншу фарбу.
У всіх розведена фарба.
На тому Петриківський. Це вже ми у
Вот такие вот красивые цветочки.
майстрів манікюра позичили
Все очень просто, пипеточкой ставятся.
їхні інструменти. Ну, це дуже мілка.
Производство крапочек.
Давайте мені вашу.
Крапочки наше все.
Так, миємо, витираємо,
А як скласти паночку?
скласти.
Поставили красных крапочек, теперь будут ставить еще
Чим зайнятися? Щоб вона
Да,
желтые
йшла в сторону.
позбираємо.
серединки
Оці, як
Тепер беремо
цветочками.
гілочка ось.
і дивіться, що ми робимо на квіточках. Першу ми велику ставимо в центр, а далі зменшуємо їх вправо. А тепер пішли вліво, тобто навпаки, вліво, тепер пішли вправо.
Перепрошую, а можна так мастихінчик такий побільше?
І так на кожному.
А вот мастихин, мастихин.
Потім оце підсохне сюди серединки.
Угу.
І зараз, навіть якщо ви помічали там якісь свої дефекти, зараз нічого не будете бачити, тільки оці жовтенькі крапочки.
Я повідомлю, я там телефоную, да? Нічого не торгувала?
Крапочки, они наводят остаточный лоск, да, шиклы.
Лоск, шик, лоск.
Да. Прожилками подчеркнули объем, вот, а крапочками навели шик, становится яскравым таким.
Вас нема, а у вас
Крапочки очень оживляют. Вот смотрите, как оно прирождается прямо в руках или под руками <laughs> майстрынь.
Дивись. Починаєш з серединки і не набираючи фарби.
вписується чи в
Так.
Крапочки.
інтер'єр, чи в одяг.
Смотрите, что можно еще сделать. Такое вижу, такое вообще никого не сделать. Сейчас рисуют много вот, там красками рисуночки.
И какие красивые крапочки.
Ой, ось цю крапочку
Высоты. Не так, да?
Мені більш, бачите, я все рівно ж не в традиційних тонах, кольорах.
чуть-чуть товстішу зроблю. Ага.
Я
Мастер-класс практически уже закончен.
Так.
У всех девочек уже готовые работы.
Ну, Что домой поехала, значит, ждала.
2,5 часа.
Ага.
Ну так взагалі народ.
3. Ми покрасимо ще.
Я тоже
Там набирай там,
2,5,
Вот, смотрите, какие красивые работы.
де більше фарби.
Да ще ж, подожди, ще лаком намалюємо. Якраз і буде так.
И так как это был мастер-класс для начинающих, то рисовали гуашью.
Внизу і на
И теперь будет финишная прямая, это покроют досочки лаком. Вот, они еще будут очень красиво блестеть. Повторите, каким лаком вы скрываете?
Це алкідний, уретаноалкідний лак.
Угу. То есть акриловым гуашь не вскрываем, да?
Ну, акрил взагалі можна не скривати, але якщо вскриваємо, то можна акрил акриловим лаком, він на водній основі, скривати.
Ага.
Так як ми малюємо гуашю, вона розводиться водою, то таким лаком не можна, бо він потягне всю картинку. Ну і скриваємо уретаноалкідним лаком.
Просто кисточкой, да, широкой?
Просто широкою кісточкою. У мене маленька кісточка, бо яку купила сьогодні.
Можно его стабильно?
Це хороший лак стійкий, він навіть одного слоя достатньо буде, щоб він захистив. Треба б ширше кісточку, ну, вже чим маємо.
А следов не остается, да, вот от кисточки?
Ні, вона ж зараз розтягнеться.
Угу.
Ні, це лак хороший, до якого претензій немає. Він навіть не без, ну, почти без запаху. Ну, почти. Майже.
Все, друзья, буду видео заканчивать.
Это вот так вот просто приходишь в магазин и говорите: дайте нам алкидный лак.
Сегодня был мастер-класс.
Да.
Угу.
Витебский лак.
Можно я сама?
А можна мені гумочку когось?
Красота, красота. До скорых встреч, до свидания. Жду вас на моем канале.
Все благодарят мастера, потому что очень-очень понравился. Женя, понравился мастер-класс?
Супер. Это очень вдохновляюще и очень
Супер, да.
Ладно, что это
позитивно.
Да. Мы теперь хотим курс, <laughs> да,
Да, вот.
5 хвилин?
по Петрикивке, чтобы научиться.
Да.
Вообще все, что касается творчества, это всегда особенные вещи, уникальные.
Ну все, ладно, ладно, ладно.
Сашенька, ты скажешь что-нибудь?
Я виділяю тут такі
Не знаєш.
<laughs> Не знаешь что?
останні хвилини свого часу, щоб зробити майстер-клас.
Тобі сподобалось чи ні? Скажи.
Она же казала, що сподобалось.
А що?
Ще прийдеш?
Мастер-класс провели там. Просто не
Подумаешь, да?
Може.
<laughs>
Дякую.